Моє вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Набирається поступово мій стелажик. Заношу я рослини, які вже не витримують низьких температур, уже і мінусові температури. І у даному відео я поділюсь з вами чіткими рекомендаціями стосовно розмноження сурфінії. Це може бути і петунії, також будь-яких вегетативних сортів. Я маю 4 на даний етап, які я буду розмножувати. У першій частині даного відео ми з вами попрацюємо ось з цими двома кущами вегетативної петунії, сурфінії, будь-які назви ви можете зустріти. Ви дізнаєтесь про три правила, які ви маєте виконати для успішного живцювання даної рослини. І у другій частині даного відео я вам розповім про три добрива, які я використовую для більш гарного розвитку живців цієї ж самої вегетативної петунії, сурфінії тощо. Ось у мене живці, які вже вкорінилися, у них є ознаки вкорінення, бо вони вже квітнуть. Це перша ознака. І друга, у них вже починають ось з'являтися ось такі точки росту всюди, навіть із землі. Вони вже починають проростати. Це говорить нам про те, що вкорінення відбулося вже успішно. Ну, воно ще, звісно, триває, але ми даний ефект цей підсилимо. І проміжний, даю, до речі, проміжну відповідь про розмарин, у відповідь на коментар про лаванду із розмноженням лаванди було питання, яким чином розмножити розмарин. Да, власне, ось таким же самим чином, як і лаванду. Розмарин дуже швидко вкорінюється. Ось я поставив його просто у воду. І подивіться, між іншим, які вже коріння він наростив. Тобто, абсолютно так само, як лаванда, вкорінюється розмарин дуже швидко. Можете просто його поставити у воду, посадити, і будуть у вас дуже гарні корінці. Десь за 2 тижні ви отримаєте повноцінні рослини. Але про розмарин у наступному відео. Повертаємось до наших сурфіній. І так, що перше я роблю? Перш ніж почати живцювання даної рослини, я роблю перший крок. Я підживлюю рослини до обрізки. Ось цю всю масу я поки зберігаю. Єдине, що я там які гілки видаляю.
І після цього я підживлюю рослини комплексним добривом, в моєму випадку це Майстер Агро 20-20-20. Будь ласка, зверніть увагу на те, що підживлювати рослини необхідно до обрізки. Чому саме так? Листя у даних рослин до обрізки працює як насос. Відповідно, якби я обрізав, а потім підживив, не було б листової маси, яка би потягнула ось оце все добриво всередину рослини. Тобто листя працює як насос. Я це роблю за добу або за 2 доби до обрізки. І, відповідно, і живці потім наростають значно краще, ризик підгнивання даної рослини менше. І, відповідно, усі поживні речовини, макро-, мікроелементи транспортуються в усі частини рослини. Немає листової маси, відповідно, немає транспорту поживних речовин. Ось таке перше правило. За 2-3, ну, за декілька днів до обрізки, за день-два в моєму випадку, при температурі, знову ж таки, близько 20 градусів, я проливаю комплексним добривом. Наступний крок, якого я дотримуюсь. За такої температури і за об'єму горщика, а горщики тут взагалі невеликі, ось оця вся маса, подивіться, вона наросла лише у півлітровому горщику. Я свої рослини довожу до нормального стану, який ви бачите, лише за допомогою добрив. Я не полюбляю вирощувати рослину в великих контейнерах, я все досягаю за допомогою збалансованого живлення. Тому я чекаю за таких моїх умов близько 20 градусів пару днів максимум, і земляний ком підсихає. Тобто після обрізки, так само, як ви знаєте про пеларгонії, потрібно, аби земляний ком був, такий дещо сухий. І тоді ризик підгнивання кореневої системи зводиться до мінімуму. Третє правило – це температура. І тут є дві опції. Зверніть увагу на мої параметри. 21 градус, вологість у мене 60%, буде десь 65 плюс 5% на вечір, а на ранок може бути 55 приблизно. І освітлення понад 6000 люкс. Це добрі параметри для вегетації. В такому випадку Я обрізаю свої петунії сурфінії, і надалі я буду їм давати ось добрива із високим вмістом азоту, тобто 20-20-20. Інша опція також має право на життя. Ви можете обрізати вашу петунію сурфінію і тримати її в холоді. В холоді означає, що температура замість близько 20 градусів може бути 5-10 градусів, і тоді для вашої рослини не потрібна додаткова підсвітка. Тобто тоді ви просто виставляєте вашу рослину, наприклад, на балкон, який більш-менш утеплений, у теплицю, в якій підтримується ось така температура 5-10 градусів, освітлення не потрібне, і тоді ви не даєте добрива із вмістом азоту 20. Тоді ви даєте інше добриво, наприклад, осіннє, або інша опція. Ну, це все варіанти якби одного і того ж самого. Ви просто можете давати монокалійфосфат, аби підживити рослину фосфором і калієм, для того, аби вона менше уражувалася бактеріальними грибковими хворобами і краще взагалі витримала ось у цей період понижених температур і зміцнила і кореневу систему, і була більше здатна до бутонізації та квітування у наступному році. Тому обирайте ту опцію, яку більш комфортно вам використовувати. Як ви розумієте, у мене і живці, і рослини, з яких я буду брати живці ось в оцю касету, а після обрізки того тижня, всі вони утримуються в однакових умовах, тобто при температурі 20 градусів, ну, може бути 18-21, ось в такому діапазоні. Тому я, звісно, надалі буду підживлювати регулярно таким же добривом майстер 20-20-20 і чекати появи живців. Давайте на прикладі ось у цієї сурфінії, яка знаходиться нижче, вона в більш поганому стані. А ми подивимось, яким чином її я обрізаю. Ось оцю сурфінію, до речі, яка знаходиться на верхньому поверсі, ми з вами обрізали влітку. Її я обрізав два рази за сезон, і вона значно щільніша. А ось оцю сурфінію я обрізав лише один раз за сезон. Відповідно, бачите, яка вона рідка і поступається за формою тій, яка мала більшу кількість обрізок. От вам і висновки. Тим, що не бійтеся стригти, Від стрижок петунії, сурфінії тільки виграють. Правила обрізки дуже прості. Спущу дану рослину вниз, аби вам зверху було краще видно. Ось такий, бачите, розлогий кущ виглядає із жовтими листями і не дуже гарно. Ми з нього отримаємо дуже компактну рослину і обросте цей кущ теж дуже швидко. Що ми робимо для обрізки? Зверху я полюбляю це робити. Взагалі ідеально видно діаметр вашого горщика. Горщики у даних рослин абсолютно однакові 0,5 літрів. Ось такі невеликі. Тому просто кладемо, ставимо рослину на підлогу, беремо ваш інструмент і обрізаємо абсолютно все, що виходить за межі даного горщика. Взагалі, от просто беремо і по периметру зрізаємо абсолютно все. У нас має лишитися лише сам горщик. А ось оці всі минулі квітки ми лишаємо на підлозі, вони нам уже не потрібні. Вони свою функцію виконали. Ось перевіряємо. Все, обрізка у нас відбулася. Ось все, що на підлозі, іде в смітник. А ось оцей гарний кущик у нас буде наростати далі. Тепер, що ми робимо із цим, відповідно, кущиком? Це ще не все. Він виглядає зараз не дуже привабливо, але дуже швидко, особливо після підживлення комплексним добривом, він буде виглядати значно краще. Що ми робимо наступне із ним? А ось оці всі пагони я вкорочую, десь на 1/3, тому що мені довгі пагони застарі не потрібні. Я максимально вичищаю ось ці також сухі листки і отримую кущ, який гарно провітрюється. Таким чином ви зменшуєте ймовірність всіляких бактеріальних грибкових хвороб на вашій рослині. І з кожної пазухи, з кожного міжвузля у вас буде отримано нові точки росту, які вже будуть майбутніми живцями. Це відбудеться дуже і дуже швидко. Тобто бажано, аби на вашій рослині ось у цих сухих листків не залишалося. Ті листки, там якісь старі, не дуже привабливі, також видаляємо, вони не потрібні. І ось оці листки, точніше гілки, які навіть молоді, але вони мають одну точку росту, також прибираємо. А я це роблю відразу, тому що чим більше я зріжу зараз і чим більше я зніму точок росту, навіть якщо вони вже активні, тобто молоді, я отримую у майбутньому більш розгалужений кущ. Ось оце моя задача. Ось ще буквально декілька листків таких сухих. Ну і все, обрізка відбулась успішно. Ось все, ось такий кущик ми отримали, нехай він наростає. Наростить він свою вегетативну масу дуже і дуже швидко. Зробіть таке саме із вашою сурфінією, петунією, і далі уже за декілька тижнів ви побачите, як вона омолодиться. Ось оця вся вегетативна маса взагалі не потрібна, тому що у періоди понижених температур вона вже починає хворіти. Тут є вже такі хлорозні листки, набираються ці всі сурфінії хвороб, як правило. Також там можуть бути і шкідники, і тягнути це все вам у свою колекцію до стелажа взагалі не потрібно. Контрольну обробку за потреби я проведу іще окремо. Ось таку обрізку ви маєте проводити після двох кроків, після внесення добрива. Вона, до речі, позеленіше. Ця сурфінія після підживлення ось таким добривом Майстер Агро, бо ось ці листки, ось ця маса, вона тягнула, звісно, багато і фосфору, і мікроелементів. Тому листки там навіть і такі червоні. А ось це ознака нестачі фосфору. Ми це все ліквідуємо, і кущ буде новий. У наступних відео подивимось, як він швидко наросте. Переходимо до другої частини даного відео. А яким чином допомогти живцям розвиватися краще Після того, як ви вже побачили ознаки їх вкорінення. Ознаками вкорінення, як ви вже знаєте, з початку ролика 2. Перший – це ось ці молоді точки росту, які починають виростати навіть із землі. І друге – це те, що ваші живці починають активно квітнути. Що я роблю наступне? Наступне я роблю у порядку дій. Три добрива, як я вам обіцяв, які посилять ваші рослини, петунії, сурфінії та інші живці. Монокалійфосфат 1 грам на 1 літр і проливаю я один раз на 2 тижні. Касети після того, як живці коріняться, вони будуть пересихати дуже швидко. Тому 2 рази на тиждень я буду проливати дану касету і 1 грам на 1 літр монокалійфосфату додаю раз на 2 тижні. Це перший пролив. Другий, який я вношу саме у такій послідовності, це сульфат магнію. Що мені дає сульфат магнію? Те ж саме, як я вам розповідав у відео про найкращий спосіб зберегти колеуси взимку. А мої три прийоми. Абсолютно те ж саме. Берете сульфат магнію, який упереджає хлороз, і за допомогою сульфатів, сульфату, який міститься у даному добриві, ви отримаєте бонусом, скажімо так, легке підкислення субстрату. І після цього третім добривом я вношу хелат заліза. Чому саме в такому порядку? Якщо би я вніс спочатку хелат заліза, а потім сульфат магнію, після монокалійфосфату, який ми внесли першим, а хелат заліза буде засвоюватися гірше, бо кислотність субстрату буде не така ефективна для засвоєння заліза. Залізо добре засвоюється при злегка підкисленому субстраті. Відповідно, якщо ж ми вносимо спочатку сульфат магнію, і потім через тиждень, а ці всі добрива я вношу раз на тиждень, чергуючи їх, сульфат магнію підкислить мені субстрат, і хелат заліза, який я внесу після, вже засвоїться значно краще. І відповідно ті рослини, які я бачу зараз, що вже мають ознаки хлорозу, ось оця вегетативна петунія, сурфінії, вони мають уже ознаки хлорозу. Саме ось ця група. Літл Тунія Єлоу взагалі не має жодних проблем, Тайдал також. А ось оця теж Літл Тунія, вона має проблеми із хлорозом. Тому я вже чітко бачу, що я маю внести хелат заліза. Однак я це зроблю лише після використання двох перших добрив. Монокалійфосфат посилить мені кореневу систему і зменшить ймовірність ураження грибковими хворобами, такі як борошниста роса та інше. Посилить кореневу систему, звісно, збільшить потенціал для квітування. І вже далі два препарати я використовую проти хлорозу. Сульфат і сульфат магнію та хелат заліза. Зверніть увагу, що жодного азоту я не використовую, на відміну від обрізаних кущів сурфіній, які я готував до живцювання. Мені не потрібно, аби у касеті мої рослини витягувались. Я маю отримати максимально компактні і міцні жирні живці. Високі і витягнуті, не дивлячись на те, що у мене підсвітка і потужність її достатня для того, аби рослини не витягувалися, все одно мені зайва листова маса не потрібна, бо загущиться у мене касета і листки будуть перекривати одне одного. І ще один прийом, який я використовую у своїй роботі. Зверніть увагу, що деякі комірки у даній касеті у мене пусті. І це не просто так. І можете звернути увагу, наприклад, на ось оцей живець Тайдала. Я спеціально зробив таким чином, що тут було три міжвузля. Але три міжвузля, вони були дуже погані, і тому що в них не було ось цієї точки росту, яка вже з'явилась після вкорінення. Що я буду робити далі? Далі, уже за 3-4 дні, я зріжу ось оці два міжвузля. Ось оця точка росту отримає ось стільки більше світла, її вже не буде нічого затіняти. І ось оцей живець я поділю на дві частини. І посаджу ось оці вільні комірки, які я спеціально лишив завчасно. Чому саме так? Якби я зробив відразу три живця, вони би вкорінилися гірше, тому що точка росту була взагалі неактивна. Коли я зрізав живці, взагалі точок росту ось оцих не було. Тут були просто пазухи листків.
І взагалі невідомо було, чи то бутон буде зростати, чи то буде зростати точка росту вегетативна. Зараз вже зрозуміло, що це вегетативна, навіть якщо був би бутон, я б його видалив. Але ось такий підхід дозволить вам з більш високою ймовірністю вкорінити надалі уже із живців новий вегетативний матеріал. Він буде більш здоровий, листки будуть більш жирні і більш життєздатні, тому що саме здоров'я листової пластини відіграє найбільшу роль у вкоріненні, тому що саме листки продукують гормон росту ауксин, який і сприяє вкоріненню.